И всем привет, дорогие подписчики, з вами Sania118, сьогодні у нас буде новий відосик по Brawl Stars. І, подписчики, давненько я так не випускав відосики, як, знаєте, скажу чесно, пропав, да, є таке трохи, що пропав вообще <laughs> з Ютубу, скажімо так, є таке трохи. Ну, подписчики, на те були причинами, як не як, так що я вам хоча б шортики накидав шорти. Я старався вас без контента не оставлять. Но розумієте, просто не я там винуватий, що мене так от, <laughs> скажімо так, отстранило від цього. От ігри. Почти, кстати, почти місяць я не записував відосики по місяць, даже місяця нема. Десь тижня, може, два, три, може, тижня, як я не знімав Brawl Stars. Прикиньте. Хоча я більш-менш гуляв Brawl Stars. Як ви бачите, на сьогодні відосик по названню ми вже всі поняли, що я сьогодні буду апати 53к. То що давненько я вже не апав вообще кубки, я поняв, апнув 52к, на цьому все забив. Тепер ми вертаємося 53к. Плюс тут ще як обнова вийшла, правда, вона вже закінчується. І, подписчики, кстати, скажу вам, що інтересний факт, що під кінець відосика, коли вже там апнем 53к, буде маленький сюрприз. Ліпіть лайк, підпишіться на канал, мені здається, ровно дві катки, плюс я ще виконую квест, дві катки мені треба виграти. Ви ліпите лайк, підписуйтесь на канал. А ми зараз легенько включимо музичку, так, щоб, знаєте, щоб так легенько, значить, давайте. Ви ліпіть лайк, підпишіться, а ми погнали. Така ж трошечки на фончик була. Фух. Кажете, ти що, що ли, на Ель Примо іти в ШД? Согласен, неадекват. Так же проще. О, не-не-не-не, цього брата ми не потягнемо. Хоча! Я вийшов туди, там, де вовки позамерзали. Ну, і що ж? Пробуй бикануть. Биканеш? Угу. Наказаний. Ну зачем ты быкуешь? Зачем ты быкуешь? Я в праймі сьогодні в Brawl Старсі. Я по жизни в праймі в Brawl Старсі. Да, я трохи загордився, є таке, підписчика. Трошки такого. Є трошки такого, що загордився. Да. О! Ух ти, я його тут клієнтів. Тут клієнтів <laughs> на получення безплатних, елегантних подарків з Нової почти.
Мій удар буде сильніше, понимаешь? Не рішають банки, не рішає перс, лишає, о, блін, лишає, да. Рішає скіл, блядь, запомни. Ну що ти тімитися будете? Ви це собралися сюди, щоб потімитися, блядь. Я тут хтось, щоб я знав. Все, я спокійно. У мене вже почти гіпернаготовлений. Блін, я так лоханувся, нічого страшного. Знакомий. Як він так достає, я не можу достати? Це, блядь, буває, що це з цієї гри. Правильно, надо слабших пригать. Молодец. Ну все, ты замучен. Та короче, ти мене вже достав вже конкретно. Не ставте дизлайки. Мене просто згоріло в одному місці, нічого страшного. Даже не ласт катка. А не ласт катка. <laughs> Яке, як гарно, що додали ці вінстріки колись вже. Ладно, як усі погнали слідчу катку, зразу йдемо. Бачите, топ-1 зайняв. І все, там ще плюс вінстрічком, плюс 5, топ-1 10, і офігенно. Сынок, ну зачем ты быкуешь? У мене вже на поготові ульта. Ой, ну ще ти, ну зачем? Ну я просто не понимаю. А це якраз для ігри мень на Ель Примо. Музика підка. Ох, як. Бачили цей фейл от Фенга, який хорошо так свою ульту викинув. Ну, кстати, недовго він викидає. На хп більше. Давай, прыгай на. Ну прыгай, давай. Давай, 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 давай. Ну давай, прыгай на. Не хочеш прыгать? А, в мене ж гаджет є. Думаю, чого ж ти, блядь, злякався в одне место? А це все, що ти можеш? 5 тисяч, кстати, не багатенько так. Ні, не маленько, кстати. О, ідеальний клієнт там. Побийтеся з ним. А дивися, як за бабанки полетів. Тобі не поможе.
Давай, ми там потім самі розберемося. Ну, я ж кажу, розберемося. <laughs> Ну, чи ти сразу не пригнув? Я тебе відправив сразу в пекло напряму. І потім ще без лайка тобі тикав. Ель Примо це імба. Ель Примо це імба. 53К сюда. Так, це хай так буде. Так, це хай теж поки стоїться. І подписчики, ви, наверное, думаєте, а що ж я придумав такого, ну якби апнуло, що ще може бути? Подписчики, просто якщо зайти сюди, я вам дав там маленький спойлерок. Короче, буде новий скін, якщо я, ну, там до сотні дійти, і він буде на Фенга. У мене якби вже три скіна є. Я хотів би ще на Фенга. У мене більш-менш такі є. У мене на Еша, на Анджело і на Спраута. Я б ще хотів собі на Кенджі, тому що в мене немає на нього нормального скіна. Тут у магазинчику дорогі розробники пооставляли ці роли. І мені якраз надо ровно, ну там мені даже не ровно, мені там надо 6 штук мені надо. По сути. Не, мне надо 16 надо штуки, не понимаете, мне даже не хватит, прикиньте. Я просчитався в один момент. Ну, кстати, цей, ми даже можемо. Даже якщо візьмемо 15, мені не хватить. Прикиньте, мені надо 16. А ну, сейчас, секундочку. Короче, подписчики, мы с вами сейчас откроем 16 ролів. Я хочу зробити. Я думаю, знаєте, вообще закупить оцих 20 купити, но на 300 гемів мені жалко. В итоге ми з вами сейчас прям за 99 гемчиків. Ліпіть лайк, підпишіться на канал. Понимаєш, що це безусловно, це просто така трата геми впусту. Ну, може, якась прокачка буде, може, щось випаде, коли ж ліпіть лайк, підпишіться на канал. А ми погнали. Лайк, подписка. Васабі буде ще довго. Вообще даже нічого не йде. О, два васабі. Може, це просто так я викидаю просто геми в одних місць. Ну, це заради відоса, офігенно. Два острова просто падає. Піде мене, кстати, я показав, мене всі безумні, блін, є, а таких малих вообще нема. З васабі. Адський остров. Що я вам покажу, що мені випало перед відосом, я тупо відкрив обичний, ну там за те, що виграєш, тобі там дають їх. Мені, короче, я вам покажу, що мені випало. Лучше, друзі, щоб я за те, що я щас купив.
250 геймів. Так, що тут у нас? Бачите, мене. А, ні, мене очень острих багато. Обичних не хватає двох. Ну, у мене 13 цих немає. Ладно. Обичних немає на 8 штук. Це бере 10. Ладно. Все ради великого контента. Це історія, ліпіть лайк. Ми коли я так геми просто так тратив. Та блін, по одному тобі падає. Два, блядь, вообще нічого. Просто одне якесь васабі випало, блядь. А це просто вообще не падає нічого. Для мене це очень дорогий скін чувствую буде. Чуть не васабі. Блядь, два просто ніяка. О, скін залутав. Безлікий Кензі. Я на нього тут понакидував. Та я це як 86 гемів, просто геми вилетіли в одне місце, скажімо так. Так, де цей Кенджі? Так. Це у нас, що він нас представляє в собі? Я маю в виду, скільки він. А, він легендарний! Ну дивіться, я даже в принципі, я даже в окупі, дивіться. Легендарні скіни. О, блядь, не то легендарні скіни. Легендарні скіни. Короче, тупо 300 гемів. По суті. Я даже посчитав з вами. Я відкрив 6 за 99. І за. Не пам'ятаю, скільки там було. І за скільки я ці відкрив. Що там 100 вроде бы 64 чи що. Я потратив, короче, 263 гема. По суті. Прикиньте, я потратив 263 гема, а він стоїть 300 гемів. Ну, короче, не в сильному, то я, в принципі. Не, ну я в плюсі, понятне діло, мать, ну просто таке воно. Я в плюсі на 36 гемів. І прикиньте, я даже. Давайте даже музику прикручу. Я даже, знаєте, в чому зекономив? Якби я відкривав сразу 5 15 ролів, я потратив би 244 гема.
І прийшлося б ще б куплять би 5. А так я нормально. Десяточку потратив. І це. Ну, в принципі, кажу, я на 36 геймів я в плюсі, по суті. То ладно. Можна просто, понимаєте, це щас все, воно щас через день все іщезне. А до конца вже день? Не понял. Прикиньте, до кінця день остався. 22 часа. А було 2, 22 часа, я помню, я записував, начав записувати, я помню, що така даже було. Ну ладно. В принципі, скин прикольний. Давайте дальше все протестируем. Прикиньте, я даже завтра заберу 5 цих ролів, які мені взагалі не надо. Погнали все на охота на цього боса. Музыку включу. Обычно. Типа бой с боссом. Ну, прикольний такий режим. Ну, кстати, буду почитати, що воно в ньому дає йому. Ну, клів, ну, я даже більше урона ніж чим він. Не, скин имба, скин прикольний. Кстати, що це штука, вона показує десь в профілі чи ні? Ні, даже не показує профіль. Тобто це типа такий понт, по суті. Ладно, подписчики, такий вийшов відосик, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми апнули 53К. Апнули вже цей. <laughs> Подкривали з вами роли на останок. Я хотів зробити відкриття ролі, але просто знаєте, тоді щось. То одне, то друге, коротше, скажімо так, плюнув на ці роли. У мене за це 4 скина із 7. По суті, даже нормально, 4 скина я залутав. Даже якщо, я думаю, вони ж будуть стоять гемчики. Давайте з вами даже узнаємо, це який скин. Це епічний скин. Цей скін епічний. І цей скін епічний. Тобто я повибивав епічних скінів за цей сезон, скажімо так. От дивіться, епічний скін, як у нас стоїть обычный епічний скін? Ну, 149 гемчиків. Давайте я вас ще трошки <laughs> помучаю. Дивіться, я в мене 3 скіна по 149 гемів.
Сейчас я його плюсую, і мені виходить 447 гемів я міг потратити би на ці скіни. Плюс ще оцей скін, скажімо так, він за 300 гемів. Итого 746 гемів, скажімо так, ви мене були, я б їх потратив би на скіни, а так, по суті, благодаря цим ролам я даже повибивав скіни. Да, понятно, що воно все, ну, даже може не вийти вообще, щоб його купляли ті скіни. Но сам головний факт, що скіни залутав, скіни непогані, в принципі. Що так от. Давайте ще даже давайте, що на нього дали там, походу, там пінів, там, пісець на нього дали пінів. Сміящий, ні. Такий. Ой, бомблящий, да, все по класіки жанру. Давайте даже поставимо його, щоб. А в мене синя ця стоїть. Кстати, а це який скін, кстати, я не понял. Він легендарний чи ні на Сенді? Давайте ще глянемо, поберемо. Прикинь, я вже хотів закінчити відос. <laughs> Мене як не так дороге. Ну де ця Сенді? Ми <laughs> півчаса шукаємо Сенді. <laughs> Так буде простіше. Я не пам'ятаю, який мені 500 чимось кубків вроді би на цій Сенді. Да, ось вона. Цей скін у нас. Ладно. Та де ж ця Сенді тут тепер? <laughs> Тепер тут не можу знайти цю Сенді. Це капець. Смішно же ж як. То песець. А ось вона ця Сенді. Епічний, а тоді понятно, конечно, ми тоді щас. Давайте щас тоді оформлю. Це ви бачите, щас таким щось бачите тільки раз, два, три. Подписчика такий, я зробив свій прикольний цей. Ладно, подписчики, на цьому вже буду точно заканчивать видосик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був, як всегда, Sania118. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім подписчики. Пока-пока.